четвертого червня дві тисячі п'ятнадцятого року у Києві розпочав роботу П'ятий Помісний собор Української автокефальної православної церкви. Біля Андріївської церкви Кафедрального собору У А П Ц зібрались делегати і гості собору з усієї України. Головне завдання поважного зібрання – обрати предстоятеля церкви, визначити стратегію розвитку У А П Ц.
Хочеться одної, єдиної помісної церкви. Тому це є найголовніша надія, можна сказати, мрія, я думаю, кожного священника, щоб в Україні запанував мир між конфесіями, між людьми і мир, перш за все, у державі.
На нас зараз лежить дуже велика відповідальність і про духовний стан нашого народу, і про єднання українського православ'я, і взагалі як єднання, тому що його немає навіть в таких стосунках загальних.
Дай Боже, щоб нас на Україні була одна помісна церква, де би ми мали одну церкву, де би поважали державу, де би ми любили самі один одного і надіялися на майбутнє.
Буде вибраний предстоятель тот, що дійсно поведе українську церкву і буде боротися, за це буде прикладувати всі сили на об'єднання всіх церков.
Виберуть дійсно гідного предстоятеля, який гідний буде свого сану.
П'ятий собор був приурочений до двадцятип'ятиліття з дня вибору першого предстоятеля У А П Ц патріарха Мстислава, який був у вигнанні і повернувся, щоб відродити в Україні незалежну церкву. Собор розпочав роботу з молитви. О дев'ятій годині ранку в Андріївській церкві звершили божественну літургію. У Господа просили благословення, єдності, миру у нашій державі. Архієпископ Тернопільський Мстислав виголосив проповідь.
Нагадуються слова блаженнішого митрополита Мефодія, який говорив: якщо би наша церква не була угодна Богові, тоді б була вона знищена. Але чим в більшій чи меншій кількості ми знаходимося возлюблені во Христі, брати і сестри, все великою могутністю ми зміцнюємося у благодаті. Наша мета нашого життя – не бути у порфирі і висоні, не бути в дорогоцінних металах, а наша мета – це здобути Царство Боже.
Сьогодні стою разом з вами і думаю, щоб Господь щось нам промовив. Наші, щоб зародилася і іскра якась в наших серцях, стерлася надія, розчарування. Хотілося б, певне, щоб ми дожилися і побачили той день, що на Україні Українська помісна православна церква. Я тою надію жию, і ви, і всей український народ.
Далі хресна хода вирушила на вулицю Інститутську, зненацька розпочалася злива. Негода не завадила віддати шану загиблим на Майдані.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай.
Тут відправили поминальну панахиду, вклонились героям Небесної Сотні, загиблим в АТО. Помолились за невинно убієнних. Патріотизм, самопожертва, віра і молитва – це найсильніша зброя у боротьбі за незалежність.
Наш український народ, мабуть, особливу історію має не одну сторінку, а цілі томи, написані не золотими буквами, але кров'ю тих мучеників. Що ми дамо їм на вічний спочинок? Перш за все, нашу молитву.
Життя своє положили за єдність і незалежність нашої неньки України.
Спільний молебінь, цей духовний рушник, за мить обсушив хмари. Помісний собор продовжив роботу в Українському домі. п'ятсот шістдесят шість делегатів після реєстрації отримали право обирати предстоятеля Української автокефальної православної церкви.
Головною, як кажуть, звичайно, кандидатурою є місцеблюститель, який був призначений на соборі в Тернополі, це митрополит Макарій, керуючий Львівською, Рівенською, Таврійською єпархією, місцеблюститель Київського митрополичого престолу. Другим йде за ним митрополит Вінницький Брацлавський Роман, третім йде архієпископ Герман, четвертим кандидатом єпископ Володимир Черпак. Це Київська єпархія.
Церква наша, хоч і там деякі проблеми є, вона стоїть на засадах соборноправності. Що означає соборноправність? Це означає, що і миряни, прості віруючі, і просте духовенство, і єпископат, вони живуть воєдино, і все вирішується на соборі.
Священники Украинской автокефальной церкви у нас были уже три раза, привозили гуманитарную помощь, это и продукты питания, и форму, и одежду. Вот у меня здесь написано: «Одна мова, один народ, одна церковь». Мне будет очень приятно, когда у нас действительно будет Украинская поместная церковь, а одна мова, в моем понимании, это не язык, на котором мы с вами разговариваем, а самое главное, чтобы мы разумели друг друга.
П'ятий помісний собор У А П Ц привітали президент України Петро Порошенко,
Ваша церква почула народне прагнення. Про це свідчить заява Архієрейського собору щодо готовності до об'єднання з Українською православною церквою Київського патріархату. Вірю, що жодні перешкоди не зупинять вас на цьому шляху. Упевнений, що значення соборності розуміють усі учасники зібрання. Сподіваюся, що собор покаже приклад мудрості, того дару Духа Святого, що надихає на велике звершення в ім'я церкви і народу. Успіху вашій роботі! Хай Господь почує молитви про перемогу над злом, про мир і єдність. Петро Порошенко, президент України.
голова Верховної Ради України Володимир Гройсман, віце-прем'єр-міністр України В'ячеслав Кириленко. До вірних автокефальної церкви з посланням звернулись патріарх Української православної церкви Київського патріархату Філарет,
Прошу вас твердо сказати так об'єднанню Київського патріархату та У А П Ц. Український народ всьому світові показав приклад єднання у боротьбі за правду, за незалежність, у захисті рідної землі від кремлівської агресії. Цей приклад є свідченням і для всіх нас, що у єднанні сила.
митрополит Української православної церкви Онуфрій,
Ми пропонуємо продовжити йти назустріч один одному, не звертаючи увагу на намагання нас розсварити, на інформаційну пропаганду, що має за мету зробити ворогами дітей одних батьків. І пам'ятати, що ми діти одного Бога і однієї батьківщини України.
Блаженніший Святослав, глава Української греко-католицької церкви,
Запевняю вас у, ваш, у нашій братній молитві до Триєдиного Бога, щоб дарував єпископам вашої церкви любов, всевидючу мудрість і натхненну творчу силу для обрання гідного кандидата, який зможе вести свою паству до постійного духовного розвитку і проливати світло істини і краси християнства на сучасний світ.
народні депутати України.
Ми спільно, парламент, влада, прості українські громадяни, церква і армія, зможемо відстояти нашу незалежність. Тому що це сьогодні найважливіше. Я переконаний, що Українська автокефальна православна церква буде в авангарді і є в авангарді цього процесу.
Український народ у нелегкій боротьбі відстояв свою незалежність. Разом з нею відроджувалась і церква.
дев'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року звістка, яка пролунала із Львівської церкви святих апостолів Петра і Павла, сколихнула душі і серця усіх чесних людей не тільки в Україні, але й в світі. Відродження життя і діяльності Української автокефальної православної церкви, урочисто проголошене славним мужем віри, гідності і благочестя, настоятелем Свято-Петропавлівського храму, митрофорним протоієреєм Володимиром Яремою та його вірним соратником протоієреєм Іваном Пашулею, було великою радістю і благословенням для православного люду. Цей відважний крок покликав до дії сотні подібних до них правдивих героїв віри, гідних служити народові і його церкві. Помісний собор тисяча дев'ятсот дев'яностого року вирішив багато внутрішніх церковних питань.
Про стан справ У А П Ц і подальшу розбудову церкви йшлося у виступі місцеблюстителя престолу владики Макарія.
Що за їх особиста перше послання до Коринтян, сьомий главу, дванадцятий, сімнадцятий вірш.
Якби земний світ не мінявся, Божі закони є незмінні, наголосив владика, їх треба виконувати віруючим людям.
Багато із нас, а можливо і всі, віримо та є переконані у тому, що нас зібрала благодать Святого Духа на цей п'ятий помісний собор. Благодать, яка будує, обновлює, освячує. Присутні, але будуть від У А П Ц, будуть єпископ і священник.
У своєму зверненні владика звертав увагу на кризові питання у розвитку церкви. п'ятнадцять останніх років не проводився помісний собор.
Прошу.
Проблем у житті У А П Ц є чимало.
Канони порушать самі священнослужителі, владики, предстоятелі. Я не маю на увазі те, в чому нас обвинувачують, називаючи неканонічними розкольниками щодо Московської патріархії. Ми свій вибір зробили в тисяча дев'ятсот дев'яностому році, коли обрали першого українського патріарха Мстислава Скрипника.
Найголовніше сьогодні – об'єднання православ'я в Україні.
Може зробити, їх повернути.
Об'єднатись треба навколо Христа.
Потрібно надіятися, шановні отці, що кожен, хто щиро працює для розвитку Божої справи, через служіння, якщо не отримає похвалу від своїх парафіян, то отримає гідну нагороду від милосердного Бога. Через служіння, якщо не отримає похвалу від своїх парафіян,
Учасники собору вислухали думки усіх кандидатів на місце предстоятеля У А П Ц.
Від майданівців і від тих людей, які просили, щоб я ставив свою кандидатуру і не знімав. Звичайно, це відповідально все, все відповідально, тому що такі досвідчені владики, як ви бачите, є в президії, то це тяжко.
Якщо не буде спільної праці, то не буде життя церкви.
Я свято вірю,
Що і надалі наша церква буде існувати і нести свою спасительну місію.
Процедура голосування була таємною. Учасники собору обміняли свій мандат на бюлетні для голосування. Священнослужителі і вірні У А П Ц кожен на свій розсуд обирали найкращого серед чотирьох кандидатів.
Це буде неправильно висловлюватися. Хоча, я думаю, тут така думка, як у мене у багатьох.
Де хотів би, щоб наш таке митрополит Макарій, щоб він все ж таки очолив, і він зуміє, він зуміє нас всіх об'єднати одну українську помісну православну церкву.
Стільки енергії, скільки в такій людині є, молодим варто пошукати і не раз не знаходиш.
За деякий час лічильна комісія оголосила результати підрахунку голосів.
За митрополита Романа Вінницького і Браславського віддано дев'ятнадцять голосів. За єпископа Вишгородського і Подільського Володимира Черпака віддано сорок сім голосів. За архієпископа Чернівецького і Хотинського Германа віддано сімдесят три голоси. За митрополита Макарія, митрополита Львівського, керуючого Рівненського, Волинської та Таврійської єпархіями, місцеблюстителя Київського митрополичого престолу віддано триста шістдесят голосів.
Присутні священники і вірні з усієї України вітали предстоятеля Української автокефальної православної церкви владику Макарія. Співом «Аксіос» у перекладі з грецької означає «достойний». п'ятого червня у Києві в Андріївській церкві відбулася інтронізація глави Української автокефальної православної церкви митрополита Київського і всієї України Макарія. Зранку храм заповнили віряни та делегати П'ятого помісного собору, священство, були присутні народні депутати та представники інших церков.
Ваше блаженство, сьогоднішній день уся повнота Української автокефальної православної церкви вітає вас у нашому кафедральному соборі святого апостола Андрія Первозванного. Бажаємо вам, щоб ваша благословенна праця окріплювалася Божою мудрістю, Божим промислом і Божим благословінням, щоб Пресвята Богородиця покривала вас своїм святим омофором, і щоб Апостол Андрій Первозваний, який стояв на цьому місці, на цьому пагорбі, завжди допомагав нести архіпастирське служіння для нас, вірних, і для усієї повноти нашої церкви.
УАПЦ має два, дві напрямки зараз. Або змінити і щось об'єднатися, а якщо не об'єднатися, змінити, кардинально міняти через свою працю єпископів, священників, міняти життя. І я думаю, що ми будемо вибирати перший напрямок – об'єднання, реальне об'єднання.
Під час урочистого богослужіння відбувся обряд переодягання новообраного предстоятеля, що знаменує його нове народження. Святу божественну літургію очолив новообраний предстоятель блаженніший митрополит Макарій. Йому співслужили митрополити Андрій Абрамчук, Роман Балащук, архієпископи Афанасій Шкурупій, Герман Семанчук, Мстислав Гук та єпископи Кирил Михайлюк, Володимир Черпак, Іларіон Савчук та Геронтій Олянський. Під час богослужіння новий предстоятель був зведений на горнє місце. Найстарший архієрей митрополит Галицький Андрій прочитав молитву інтронізації, а митрополит Роман та архієпископ Афанасій тричі звели владику Макарія на престол митрополита Київської і всієї України У А П Ц. Митрополит Галицький вручив блаженнішому Макарію предстоятельський жезл митрополита Київського і всієї України.
Благословіть цим жезлом свою паству, і нехай же це Боже благословення зійде над усіх, благодать Духа Святого, як ми підписуємо соборні документи, бо так угодно Духу Святому і нам. І схвала еті деспота. Аксіос!
Церква є миротворцем. Владика Макарій не раз був у зоні АТО. Допомога українським воїнам і оборона нашої держави найперше духовна, одне з важливих завдань У А П Ц.
Стою і думаю, Господи, Господи, чи Ти мені допоможеш нам звершити наміри, згуртуватися, працювати, працювати для об'єднання церков. Може, не двох, а трьох. Це потрібно для українського народу, для України і для тих воїнів, які сьогодні захищають неньку Україну, які гинуть, для тих матерів, для тих діточок, що сьогодні оплакують своїх батьків, Батьки своїх синів, якщо архієреї тут не будуть суперечити, то сьогодні просто проголосуємо ту мою думку, щоби деканати єпархії просто брали співжиття з тими районами, з тими селами Донецької області, які зруйновані, але допомагати і духовно, і матеріально відроджувати. Стою перед вами і думаю, Боже, Боже великий, допоможи нам, мені разом з вами, щоби провести, вести той корабль Української автокефальної церкви, щоби щось і наша паства, і Україна, і український уряд, і інші церкви, інші помісні церкви відчули, і ми у них знайшли пошану.
П'ятий помісний собор продовжив свою роботу в Українському домі. Учасники собору одноголосно ухвалили рішення про необхідність введення дієвого і правдивого діалогу з Українською православною церквою Київського патріархату і Українською православною церквою Московського патріархату на предмет подолання розділення православних в Україні та утвердження єдиної помісної української церкви за участі Матері Церкви Вселенського патріархату.
Єднання повинно відбуватися на засадах рівноправного партнерства, що унеможливить рейдерське захоплення та сприятиме поетапному розвитку в тих ділянках церковного життя, що не потребують організаційного підпорядкування, а лише координації спільних зусиль в соціальному служінні, духовній освіті, видавничій діяльності та інших сферах духовного життя православних українців.
Відсоток тих, хто хоче бачити об'єднану церкву, в два з половиною рази більше тих, хто її не хоче бачити. Відверто кажу, відсоток тих, хто не хоче бачити об'єднану церкву, збігається з відсотком прихильників Московського патріархату в Україні. Це є статистика, це є соціологія. Отже, іде мова про тих, хто бачить, розуміє те, що альтернативи об'єднавчому процесу немає і не може бути.
Помісний собор ухвалив звернення до Вселенського патріарха Варфоломія,
Від імені всієї повноти нашої церкви звертається до вас із проханням, відкинувши всяку упередженість, відновити історичну справедливість, прийнявши нашу Українську автокефальну православну церкву до Вселенської патріархії як митрополію на правах самоврядного устрою.
Президента України, Голови Верховної Ради України, Прем'єр-міністра України, братніх православних церков. Українська автокефальна православна церква отримала потужний посил до довгоочікувального розвитку й утвердження.